Зважаючи на географічне розташування тогочасних козацьких полків, давайте будемо казати так, то для правобережжя більшу небезпеку становила Польща. Для лівобережжя більшу небезпеку становила Московія. Давайте не будемо забувати Запорізьку Січ, яка була абсолютно іншим фактором. І це не правобережжя, не лівобережжя, не Гетьманщина. Це абсолютно самостійний гравець з абсолютно власними інтересами, і в якого також була своя еліта, і в якої були свої цінності. І своє слово Запорізька Січ протягом наступних 30 років скаже ще не раз. І в нас є таке хибне уявлення про єдність українського козацтва часів Хмельниччини, але давайте не будемо забувати 1652 рік, коли за наказом батька Хмеля Запорізька Січ була зруйнована як гніздо зради, як антиукраїнський вектор. Тобто тут дуже багато елементів, які руйнують нашу свідомість про єдність там українського народу і його цілей.